Індійська народна казка «Сонце, вітер і місяць». Була собі колись мати зірка, і мала вона трьох дітей – сонце, вітер і місяць. От якось вирядилися сонце, вітер і місяць до дядька Грома та тітки Блискавки в гості. Зібралися і пішли, а мати лишилася вдома на господарстві. Сонце та вітер були невдячні діти, думали тільки про себе. В гостях вони добре наїлися, а про матір і не згадали. А місяць був добрий син, чуйний і сердечний. Щоразу, як до столу подавали нову страву, він ховав трохи й для матері. От вернулися діти додому, мати їх і питає: «Чим вас там пригощали, а мені ви принесли що-небудь?» Сонце відповідає: «Я наїлася досхочу, а тобі нічого не принесло. Хіба ж я задля цього в гості ходила?» Вітер каже: «Я до дядька з тіткою теж не за тим у гості ходив, аби додому щось нести. Зате сам я добре пообідав». А місяць виклав на стіл усе, що приніс із собою. Вийшов такий обід, якого в їхньому домі ніколи не бувало. Тоді зірка повернулася до сонця та й каже: «Ти думала тільки про себе, щоб тобі добре було. За це я зроблю твоє проміння таким палючим, що люди, побачивши тебе, заплющуватимуть очі й запинатимуть голови». Потім зірка мовила до вітра: «І ти такий само жадібний, про матір теж не згадав. То вій же тепер палючою спекою, ніхто тебе не любитиме, всі одвертатимуться від тебе». А місяцю зірка лагідно сказала: «Любий мій сину, ти не забув про матір, подбав про неї, ти будеш ясним і прохолодним, і всі люди любитимуть тебе. Ось чому індійське сонце таке гаряче, вітер такий палючий, а місячні ночі ніжні й прохолодні».